Підходить, але й на прекрасній наразі, на такій серії переможній, яка надихає і на звітні баталії, очевидно. Legendary Суперника, другі у турнірному, точніше ні, треті наразі вже у турнірному становищі харків'яни. Напередодні цього ігрового вікенду були вони другими, але сьогодні вже до свого завтрашнього поєдинку Альфа підходитиме у статусі чемпіона другої ліги. Аматорс вже шоста хвилина. І з правої Роска низом у ствір гравців. Цей представник колективу Харків 1654. По-моєму, в заліку асистентів лідирує партнерів по колективу Харків 1654. Також в Аматорс від Євгенія підтримка, ну і пише Артем Зуєв. Ну, Артем Зуєв це встигає слухати. Та, і написувати, що Євгенія Роску Альфа буде заявляти. Гол, гоц, друзі. Ось. 14-та хвилина і Аматорс веде Андрій Толстенко. Бо на подібні результати, як от зараз 1-0 проти претендента на медалі, заряджає тільки особливе лимончелло. Одерій. Удар з правої ноги. Фол Євгеній. Вже починає більше харків'яни нервувати і давати емоції, реагувати. Не дійде до Абдурахімова. В центральному колі Одерій. Одерій. Абдурахімов. І в штрафному майданчику партнер небезпечний зустрічі. Роска. Переджав Роска, падав Роска. Ну а харків'яни удар. Перед собою Головатюк. Удар.
Філонов, голкіпер у штрафному майданчику. Ну ось тут. Говорив, говорив Дмитро Філонов. Надалі прибіг до дії, до фолу проти кіпера суперників. Перевагу. І чекати свого шансу. Чи він буде? За меж штрафної зони і Головатюк. Кажетиме за бокової. На Андрія Толстенка, той головою. І боротьба вже. Мороз відправляє вперед. Харків'яни виходять до атаки. Ну і тут Мороз. Момент. Давай. Гол. Денис Бессонов. Без шансів вже. 49 секунд чистого часу. У Миславського моменти. Це 2-1. Це 2-1, друзі. Аматорс. Аматорс. Лавський. Треба давати вже жовту картку йому. Він автор голу, але він забиває і після того звертається до арбітра, до голкіпера суперників, до Дмитра Філонова за всі ті репліки.